Ну що, вітаю вас всіх на цьому каналі, і сьогодні в нас буде будівництво будинку Белли Свон. Так що сідайте зручніше, беріть якісь смаколики і давайте зануримося в атмосферу Форкса. Тож я захотіла збудувати будинок Белли. Взагалі, як мені прийшла ця ідея, чому я вирішила взятися за будівництво і взагалі за якесь читання сутінок, сьогодні я вам про все розкажу. Розкажу про те, як я збудувала цей будинок, з якими труднощами я стикалася, коли його будувала, а їх було чимало. Так що давайте ми сьогодні про все поговоримо в цьому відео. Почну я, напевно, з того, як я подумала про те, що я хочу збудувати оцей будинок. Чому я вирішила взятися за сутінки. Взагалі, сутінки – це доволі культова сага. Хтось їх любить, хтось ні. Але я з нею не була дуже сильно знайома. Я, звісно, знала про існування сутінок. Я їх навіть бачила десь фрагментами по телевізорі, коли вони йшли на новому каналі. Але, здається, повністю всі фільми я навіть не дивилася, на свій превеликий жаль. Можливо, через те, що в той час, коли вони виходили і були дуже популярними, я була ще дуже мала, а потім, коли я вже трошки підросла, їх почали всі дуже активно хейтити, не любити. І я, здається, чула лише про них тільки негативні відгуки і треш-огляди. Тож, якось дійсно сутінки мене в свій час оминули, і я ними дуже сильно не захоплювалася, хоча я знала про історію там Белли, Едварда, Джейкоба, це їхній любовний трикутник. Я, здається, знала весь сюжет, тому що все оце фрагментами бачила по телевізорі, але дійсно так сильно, щоб аж фанатіти, я, у мене цього ніколи не було. Але от недавно я вирішила почитати сутінки, тому що мені захотілося, знаєте, чогось такого легкого на вечір. І я вирішила почитати хоча б ж першу книгу. І знаєте, мені дуже сподобалося. Не знаю, воно, звісно, було трохи так дійсно по-підлітковому, але мені все одно сподобалося. Я від прочитання сутінок отримала, знаєте, масу задоволення, не без крінжі, звісно, там є багато крінжових моментів. Едвард – це взагалі один ходячий крінж. На пару з Джейкобом вони могли би створити чудовий тандем крінжі з крінжою, але вони щось вибрали боротися за Беллу, не розумію чому. Белла собі просто хотіла бути вампіркою і нарешті перестати падати від кожного камінчика. Але взагалі мені сподобалося, у мене до сутінок як таких великих претензій немає. Насправді я, ну, типу, згадуючи всі ті треш-огляди, які були на сутінки, оці всі хейтерські якісь відео, ну, не зовсім хейтерські, дійсно десь є обґрунтовано, всякі такі моменти незадоволення, але все ж, ну, вони не такі погані, Белла не така погана. І взагалі Белла мені в книжках набагато більше сподобалася. Вона там доволі, ну, така, знаєте, чисто drama queen. Хоча ні, це Едвард drama queen, а Белла, вона така трошки, трошки в нього закохана.
Але все ж це було прикольно, мені сподобалося читати, і от на хвилі цього такого трошки натхнення від сутінок, від цієї всієї сутінкової атмосфери, осені за вікном, я вирішила, що я не просто хочу читати, не просто хочу дивитися фільми, а я подумала, що це було би прикольно зіграти в Сімсі. Я, знаєте, я прям відчула потребу того, що я хочу це зіграти. Мені хочеться, коротше, повторити, знаєте, цю таку їхню драматичну історію. Мені хочеться відіграти її, чому би ні? Тобто мені, знаєте, було б дуже цікаво походити там по Форксу, сходити до школи, там якісь вампіри. Тим більше в Сімсі є вампіри і є вовкулаки, то чому б не зіграти взагалі? Тож це все ідеально лягає в таку канву Сімсу, тому що в Сімсі багато таких америкоцентричних світів, предметів, мебелів, цього всього. Там багато є різних таких моментиків, де можна зіграти оцей штат. Здається, Форкс знаходиться в штаті Вашингтон, десь на півострові Олімпік. Боже, я навіть згадала, де це знаходиться. То я вважаю, що це дуже добре лягає на канву Сімсу, що це можна в Сімсі дуже прикольно відіграти, там є багато підходящих речей. Тож я вирішила, що мені потрібно збудувати світ сутінок, створити сейв з сутінками, з персонажами, з будинками, з локаціями. І почала я з будинку Белли, бо він мені здався найпростішим у своєму виконанні, тому що будинок Белли, він такий доволі американський, оббитий цією дерев'яною білою фанерою. Звичайний американський будинок, який би, по ідеї, було доволі легко збудувати. Але, як потім виявилося, не так воно і легко. Тому що, коли я його будувала, я там собі чуть не повискубувала волосся на голові від того, як я запуталася в взагалі плануванні цього будинку. Коротше, все по порядку, зараз я все розкажу. І почну я, напевно, з плану цього будинку. Знайти план будинку Белли виявилося доволі важко, тому що на сайтах, де можна було побачити фотографії цього будинку, навіть його орендувати. Ви прикиньте, ви просто можете поїхати в Америку і на якусь добу собі орендувати будинок Белли. Це просто, знаєте, я би насправді хотіла, це прикольно, хоча, мені здається, там би було багато туристів, навіть зараз, але його дійсно можна орендувати. Це так прикольно, чесно кажучи. Слава Богу, його не знесли, ніяк там його не переробили, тому що, знаючи оці долі будинків, які були у фільмах, особливо дуже впізнавані будинки, оцей будинок Макалістерів, його переробили так, це такий жах, я вам кажу, там такий зробили жахливий ремонт, оцей в стилі, боже, я називаю це стиль сучасний євронесмак. Ну, ну так, знаєте, у нас були оці євроремонти, які від євро мали лише які з євро не мали нічого спільного, так само й тут. Просто якийсь суцільний несмак. Окей, мені, можливо, комусь це подобається, такий жахливий мінімалізм, однотонні білі, сірі і чорні кольори, але, ой, ну це просто, знаєте, не можу. Я таке не люблю, я не можу на таке дивитися. Також оцей будинок з серіалу «Щоденники вампіра», теж його просто знесли. <laughs> Там нічого не лишилося. Це такий жах. Але, ну, от будинок Белли стоїть, слава Богу. Ніхто його не чіпає, здається, його бережуть, там можна собі переночувати. Там є багато прикольних штук, там є багато відсилочок до фільму, але от плану цього будинку я ніде не знайшла. І тому мені довелося малювати його вручну. Я зараз отут його вставлю, вам покажу. Як бачите, це дуже детальний план, дуже пропрацьований, я дуже над ним старалася. Можете користуватися, до речі, мені абсолютно не шкода, будь ласка, користуйтеся, хто там хоче собі теж такою фігньою трошки постраждати, то можете, можете брати, я там собі, бачите, все, все детально описала, де яка кімната, що де має стояти, все просто, <laughs> ну, коротше, мені не шкода, беріть. От, і це були мої перші труднощі, дійсно знайти план будинку. На диво, в принципі, фотографій будинку Белли доволі багато. Там в інтернеті, на сайтах можна пошукати. Я дійсно дуже багато шукала, я перенишпорила всі сайти, оці оголошення про здачу в оренду цей будинок на декілька днів, теж там багато фотографій я звідти взяла, дуже інформативний сайт насправді. От, я дуже багато просто фотографій підняла з якихось глибин інтернету, навіть просто в якійсь жахливій якості, я собі там все позбирала, позберігала, аби плюс-мінус розуміти, як цей будинок виглядає, але плану цього будинку ніде не було, тож мені довелося орієнтуватися чисто по фасаду і от фотографіям всередині. З фільму я багато робила скріншотів, бо деякі фотографії були просто в жахливій якості. І ще одне, що я собі згадала. Фотографії, які є на сайті оцієї оренди цього будинку, вони не співпадають з тим, як будинок і кімнати всередині виглядали під час фільму. Тобто там змінені деякі меблі, змінені деякі деталі, там немає предметів, різних дрібничок, там, наприклад, якихось ключів, якихось книжок, якихось подушок. Коротше, там можуть бути змінені всякі оці от дрібнички інтер'єру, і по фотографіям на цьому сайті там оцих дрібничок нема, там просто звичайні чисті меблі без нічого, ну, там де-не-де є якісь фотографії, які стоять на поличках в серванті, і ще там щось, коротше, є. Але, коротше, інтер'єр він трошки змінений, тож мені довелося все одно робити скріншоти з фільму і вже орієнтуючись по фасаду будинку, орієнтуючись по фотографіям, уже якось відтворювати планіровку оцього будинку. Але, знаєте, побудувати стіни – це ще півбіди. А от як побудувати гараж Це вже зовсім інше питання, тому що він там буквально йде у землю, тобто там така підрита земля. Там, до речі, ви, якщо ви не знали, в цьому будинку Белли Свон є підвал. Ну, тобто там можна спуститися в гараж з оцих в'їзних дверей, але я так і не змогла придумати, як туди всунути оцей підвал, ну, взагалі. Тож в мене, знаєте, не справжній гараж, а просто імітація гаражу. Дуже мені було складно з цим фундаментом і зробити оцей заїзд в гараж. Треба було, коротше, оце от копати трошки землю. Коротше, дуже мені було складно зробити цей гараж, оцей фундамент. Коротше, воно ще й так на возвишенні, оці там ще сходи стоять. Коротше, я там так намучилася. Здається, я це навіть не записувала на камеру, тому що, ну, я там стільки награлася, стільки намучилася з цим фундаментом і з цим гаражем, це було найважче. Потім другий поверх вже давався трохи легше, там плюс-мінус зрозуміло, де сходи стоять, де кімната Белли, де кімната Чарлі, там ще плюс-мінус пару кімнат, типу ванни, там взагалі все було дуже просто. І коли вже фундамент, стіни, фасад були готові, з дахом там, в принципі, не було багато проблем, постала проблема з вибором вікон, бо вікна там, ну, вікон таких, як в оригіналі, в Сімсі немає. Тож мені довелося якось трохи імпровізувати, підшукувати якісь різного типу, з різних наборів, з різних доповнень вікна, але плюс-мінус я якось там їх вставила, і вони, здається, ну, доволі схоже виглядають, як воно було в оригіналі. От, і в принципі це була найважча частина, саме зробити оцей фасад. І на цьому, в принципі, мої страждання закінчилися. Далі був тільки такий доволі приємний процес декорування цього подвір'я, ландшафту, додавання різних кущиків, різних там травичок. Доволі була проблематична штука – це підібрати дерева, тому що дерева там у фільмі, вони такі, я не знаю, що це за дерева, в неї такі посаджені перед будинком, якісь вони там такі, здається, якісь листові дерева з листям. Але, ну, в Сімсі такі дерева виглядали дуже негарно, тому що вони взагалі перекривали весь фасад будинку, він дуже туди не вписувався, абсолютно було незрозуміло, що туди поставити, і вони якось так при купці, і вони, коротше, все перекривали, воно дуже негарно виглядало. Тож я вирішила, що я оберу такі доволі мінімалістичні, скажімо так, ялинки, вони там такі високі, теж непогано пасують і будуть виглядати плюс-мінус нормально, аби вони не перекривали фасад і все одно були там напереді дерева, бо це все одно доволі важлива частина оцього от антуражу. Взагалі, оцей будинок Белли, він недалеко від лісу, і якщо ви добре пам'ятаєте в другій частині, коли Едвард покликав, аби її киданути, він покликав її в ліс біля її дому, і вони туди пішли, і от її дім реально стоїть недалеко від лісу, хоча там є і інші будинки, але це така доволі заміська частина, і їй до школи все одно від свого будинку потрібно доволі довго їхати, здається. Коротше, далеко вони живуть, не прямо в центрі міста, а так на околицях. Тож дійсно в них така там Лісова місцевість, тож я додала на ландшафті таку доволі велику кількість дерев, різних кущів, щоб вони такі були об'ємні і створювали відчуття лісу. Взагалі, я коли почала будувати оцей будинок, я чомусь забула про існування тераси. Не знаю, в мене взагалі вилетіло з голови про те, що в них ззаду будинку на задньому подвір'ї є оця невеличка тераса з якимись кріселками, де можна посидіти. Здається, в якійсь частині Белла там навіть сиділа на цій терасі і грілася на сонечку. За думкою Едварда, дуже безвідповідально грілася на сонечку, бо він не єдиний тут вампір, не єдиний хижак, і всі на неї полюють. Едвард думає, що якщо він оце посеред ночі втикає на неї, то значить і іншим дуже цікаво дивитися, як Белла спить. Та я взагалі забула за існування цієї тераси, я тільки коли дивилася фотографії, я вже згадала. Отакі от, до речі, цікаві знахідки про цей будинок. Я не знала, що там є підвал, і я не знала, що там от є оця тераса. Щось мені взагалі оця інформація випала з голови. А далі почався найприємніший процес – це декорування інтер'єру. Взагалі це моя улюблена частина, бо я не дуже люблю оце вибудовувати фасади, стіни, а от декорувати інтер'єр – моє улюблене завдання. Мені найбільше вдалося відтворити кімнату Белли, кухню і вітальню. Це от три кімнати, які є найбільш деталізованими, тому що в фільмі, скажімо так, вони найбільш задокументовані, є найбільше кадрів з ними, найбільше фотографій, різних скріншотів, дуже їх багато, там все дуже детально сфотографовано, видно найменші детальки, найменші оці от фрагментики інтер'єру, які мені були потрібні, які я старалася в Сімсі якомога більше відтворити. Хоча там, ну, немає прям ідентичних деяких елементів, але все ж я, мені здається, що доволі непогано получилося. Я там говорила, що на сайті про оренду цього будинку там не дуже достовірно точні фотографії саме інтер'єру, тому що інтер'єр вже змінений, там більш нові фотографії, не такі, як були за часів фільму. І я, скажімо так, випадково натрапила на цю оманку, тому що там на фотографіях саме кухня, вона зелена. Що я добре пам'ятаю, що коли Белла ще тільки но приїхала у Форкс, вона там говорила, що е, шкафчики на кухні, вони жовтого кольору, а на цих фотографіях оцього сайту вони там зеленого кольору. Я спочатку взагалі забула про той факт, що вони були жовтими. От, я про це і говорю, що там фотографії не співпадають з тим, як інтер'єр виглядав у фільмі, тому що у фільмах оці шафки кухонні, вони саме жовтого кольору, бо так як там Белла говорила ще на початку книги, що коли вони ще, Чарлі з її мамою були одружені, то її мама була дуже нещаслива у Форксі, вона дуже не любила Форкс і цю жахливу таку дощову погоду, тож вона для того, аби будинку додати трошки яскравості, якогось сонячного світла, вона саме пофарбувала оці от кухонні дверцята, аби трошки воно все яскравіше виглядало. І от вони з Чарлі уже давним-давно розлучені, але він все ще не змінює інтер'єру, в нього все ще є фотографії, тож Белла робить висновок, що Чарлі все ще не відійшов від розлучення, йому все ще ця історія дуже болюча, от він так ще не оклигав. От, в нього все ще є якась, напевно, сум за своєю дружиною. Одним словом, коротше, це все одно, як на мене, доволі важлива частина і деталь інтер'єру, вона показує якусь історію, якусь передісторію. Тож я думаю, що їх дійсно варто було зробити саме жовтими, а не зеленими, як на цьому сайті про оренду. І, в принципі, я кухнею дуже задоволена. Вона у мене вийшла доволі схожа, я там додала багато деталей, там багато є таких доволі затишних, прикольних елементів, вона така, знаєте, обжита. До речі, я собі нагадала про таку одну невеличку штуку з труднощами будування оцих будинків саме з фільмів. Тому що є така річ, як павільйони. Наприклад, будинок, який знятий у фільмі і показаний на екрані, він дійсно може існувати в реальності, але ті кімнати, які нам показують на екрані, вони можуть взагалі не бути частиною цього будинку, вони можуть існувати просто в павільйонах. Тобто планіровка оцих кімнат може не, не співпадати з фасадом будинку. І тому іноді буває доволі важко саме відтворити якісь будинки, які існують на екранах, тому що фасади і кімнати, вони, скажімо так, існують в різних всесвітах. Кімната там, наприклад, може мати чотири входи і два вікна, а в реальності на фасаді цього будинка там ну ніяк не впхаєш тих два вікна, тому що ну, він абсолютно по-іншому збудований. Так що, коли будуєте будинки з фільмів, то треба зважати на цей момент і якось поєднувати, от, знаходити баланс між фасадом будинку і кімнатами, аби воно було одночасно і схоже, але одночасно і плюс-мінус якось підлаштовувати це і комбінувати, тож деякі кімнати дійсно вони можуть виглядати не так, можливо, якусь мати іншу планіровку, але все ж старатися знайти оцю середину між павільйонами і реальним будинком. Буде моя, коротше, така от невеличка порада, що, можливо, іноді варто пожертвувати реалістичністю, але збудувати його плюс-мінус щось, щось середнє між тим, як воно виглядало в фільмі, і тим, як воно має виглядати в Сімсі. Аби воно було схоже і одночасно була можливість там пограти і відіграти якийсь свій сюжет. А тепер переходимо до кімнати Белли. І її мені вдалося, на мою думку, передати найкраще. Вона якось мені найбільше подобається, тому що фотографій кімнати Белли я знайшла дуже багато. Скажімо так, вдалося відтворити цю кімнату на максимум.
Я постаралася все зробити найбільш правдоподібно і реалістично, як воно виглядає у фільмах. Звісно, не все в мене вийшло так, як я запланувала, але я задоволена, як взагалі ця кімната і інші кімнати, вони вийшли все одно доволі гарними і, що головне, практичними, що там дійсно можна грати, воно все грабельне, ну, по ідеї має бути. Тож, взагалі, кімната Белли вийшла доволі атмосферна, мені так сподобались ці гірлянди, до речі. Я рідко вішаю гірлянди на стіни, але я от думаю, що після цього моменту я буду робити це частіше, бо воно дійсно доволі круто виглядає, ці гірлянди, вони таку атмосферу якусь створюють, так трохи заповнюють простір, і оці різні лампи, різні деталі, декори на стінах, різні картини, фотографії, диски, різні такі дрібнички, елементи всякі отакі. Ну, мені дуже сподобалося робити кімнату Белли. Це доволі деталізована в мене вийшла кімната. Там дуже багато прикольних дрібничок, і за рахунок цих дрібничок ця кімната виглядає дуже атмосферно. Я б сама насправді хотіла жити в такій кімнаті. У мене в дитинстві ніколи не було своєї кімнати, що дуже сумно, а я би дуже хотіла насправді, і якби я мала таку кімнату, я б з неї не вилазила, я була б на сьомому небі від щастя, якщо чесно. Одним словом, кімната дуже затишна. От, і ця кімната, вона дійсно є такою характерною для підлітків. Їй сімнадцять років, і вона ще підліток, і от, от її кімната дійсно відображає всі її захоплення. В неї там багато книжок, вона дуже любить слухати музику. Здається, в одній із частин, в якомусь там моменті, коли там у них з Едвардом була якась криза, Беллі було дуже сумно, і вона пішла слухати музику, вона слухала там якусь класичну музику, їй було сумно, і вона на повній гучності собі в навушниках включила музику, аби ця музика заглушила її біль, і вона, так, здається, заснула. Одним словом, в неї там багато різних всяких музичних елементів, якихось дисків. Я теж постаралася це все передати, про те, що вона любить музику, що вона любить читати, що вона любить всякі такі дрібнички, всякі приколюхи, всякі оці такі ем, якісь ретро-елементи. Якомога щільніше все задекорувала, і дійсно кімната вийшла дуже затишна. Я от кімнатою Белли найбільше задоволена. І, напевно, вітальнею. Дві кімнати, які мені найбільше... А, і ще кухня. І кухня теж. Кухня мені дуже подобається. Взагалі, цих три кімнати найбільше я над ними попрацювала, хоча і іншим я теж приділила увагу, і коридор задекорувала, і там кімнату спальню Чарлі, і ще якусь там кладовку, і ванну кімнату, і там ще я на першому поверсі, здається, у фільмі цього не показували, але я все ж вирішила додати кімнату з пральною машинкою і сушаркою, тому що я пам'ятаю, що У фільмі Белла там прала одяг. Я думаю, в ігрі це було би доречно відіграти, тому що Белла взагалі займалася всім побутом. Вона там і готувала, і прала, і прибирала, і продукти закупляла. Тож я думаю, це було би доволі цікаво відіграти і в грі. Оцей весь побут, що мені дуже подобається, це було би дуже класно, знаєте, так адаптувати і зіграти. Ой, ой, чекайте, нога мене затерпла. Я, коротше, сижу на стільчику, ногу загнула і вже розумію, що ноги не чую. Зараз я трохи відійду. Так, все нормально, я вже нормально сіла. Про що я там говорила? А, про те, що Белла в будинку займалася побутом. От, коротше, і в грі це було би дуже круто відіграти. От прям під Sims це дуже гарно так от, ну, воно пасує. Думаю, можна було би класно зіграти цей побут, як Белла ходить в школу і займається всякими цими побутовими справами, готує їсти, пере. Тож я зробила там, коротше, таку от кімнатку, коротше, пральню зробила з пральною машинкою, всякими там приблудами для прання. Тож я думаю, що це доволі хороша ідея була от невеличке таке від себе доповнення зробити. До речі, щодо гри, я вже там казала, що я би хотіла відіграти сутінки в Sims чотири. Як я оце взагалі планую робити? Я хочу по книзі абсолютно повністю пройти сюжет сутінок. Хоча б з першої книги, от прям як Белла приїжджає у Форкс, як Белла йде перший раз у школу, як Белла зустрічає Едварда, як вони там ходять по лісі, як вони там розмовляють. Оцю всю історію кохання я би хотіла відіграти. І ви кажіть, чи вам було взагалі оце цікаво, тому що мені дуже, я не знаю, чи знімати оце от на відео і випускати як повноцінні серії якоїсь, ну, можливо, не династії, а просто історії, якоїсь драми. І там з різними сюжетами, з різними катсценами. Ну, ви пишіть, ну, типу, я з радістю, чесно. Тобто, ну, це було б дуже прикольно. Я такого не дуже багато де бачила на Ютубі, а в мене є бажання, в мене є час. Ну, часу не дуже багато, бо то, що треба ще на роботу ходити. Але в мене є дуже велике бажання, тому що в мене дуже є багато натхнення щодо сутінок. Мені, мені реально хоч хочеться хоча б ж відіграти першу книгу, а там подивимося, якщо це зайде, можна і другу книгу, а можна і третю, а там в них і Ренесми, а там ще оці, а там ще можна створити Каленів, а там ще й Джейкоб оцей, і його теж драма, і зробити його вовкулакою. Мені здається, було би круто. А ще я хочу і дійсно планую збудувати не тільки будинок Белли, а й будинок Джейкоба, оцей пентхаус Каленів, збудувати школу у Форксі, і оце от кафешку при дорозі, там де Белла оце от їла з Чарлі, оце вони там снідали чи обідали, коротше, збудувати оцю кафешку, вона теж існує в реальності. Взагалі я би хотіла побудувати всі локації сутінок, і мені здається, це було би дуже цікаво і так, знаєте, просто відіграти цю історію. О, от ви пишіть, чи вам було це цікаво, тому що мені потрібен, знаєте, відгук.
Так що, в принципі, на цьому усе. Я все сказала, здається, ні про що не забула, розказала трошки про те, як я мучилася над тим фасадом, як я декорувала оці кімнатки. Зразу скажу, що там доповнень доволі багато, бо я себе не обмежувала, бо хотіла саме відтворити такий реалістичний будинок, як він виглядає у фільмах. А для цього потрібно багато-багато різних інтер'єрних штучок, які є в різних наборах. Скажімо так, довелося, довелося моєму комп'ютеру, а точніше ноутбуку, попотіти, аби він це все витримав, навантаження. Так що підписуйтесь на цей канал, тому що нас чекає багато будівництв. Там оцей будинок Джейкоба, як я вже казала, пентхаус Каленів. Можливо, ми навіть зробимо кас з Каленами. Попробуємо створити в касі оцей е, сімейство Каленів, цих всіх, коротше, вампірів попробую, або навіть Волтурі, це було би дуже цікаво. Коротше, коротше, в мене багато планів є на сутінки. Я збираюся по ним робити багато контенту, так що підписуйтесь, аби це все не пропустити, бо, бо це, як на мене, буде доволі цікаво пограти. Коротше, все, я закругляюся, не прощаюся. Підписуйтесь, аби не пропустити нашу сутінкову сагу. Так що всім па-па!